Привіт, друзі, з вами Мілан 42К. І сьогодні я побачив, що військова техніка дуже стала популярною в Ютубові, тому я почав знімати про це. І ось я вирішив зняти про джип. Ось такий джип у мене вийшов. Якщо чесно, я маленько взяв ідею від якоїсь там компанії, я не пам'ятаю. Гмен. Я похожу зробив, а може, і копію. Ну, я використав лише наклейки, ну, щоб використати свій варіант. Ну, получилася машинка дуже крута. Особливо мені подобається, як оздоблено внутрішня частина машини і як капот. Ой, не капот, а як там багажник. Дуже мені це сподобалося. Ще тут лопата, може, якщо якісь розкопки робити. Реально рекомендую взяти набор. Коштує недорого, я навіть не пам'ятаю, скільки він коштує, тому що це мені Миколай подарував. Ну, а якщо хочете багато таких роликів, зв'язаних із військовими машинами, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях. І, до речі, якщо ви під цим роликом наберете 4 лайки, тоді я випущу ролик про військовий вертольот. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.